Президент України Віктор Янукович сьогодні у День знань призначив 10 стипендій імені Тараса Шевченка за особливі успіхи у вивченні української мови та літератури у 2010-2011 навчальному році. Серед стипендіатів і учениця 11 класу Луцької гімназії номер 21 імені Михайла Кравчука Наталя Бородкіна. І до господарських тем. Сьогодні, коли на найвищому рівні все частіше ведуться розмови, що в Україні імпорт переважає над експортом, Волинь має підприємства, які не перший рік постачають свою продукцію за кордон. Серед них Ратнівський молокозавод.
У кабінеті директора підприємства Анатолія Дуди пів стіни займають подяки, грамоти, дипломи. Завод, майже ровесник незалежності України, гідно тримає марку кращого підприємства харчової промисловості нашої держави.
Наша продукція відома на теренах на всій Україні, на теренах Середньої Азії і далі. Що я хочу сказати про основне про наш завод. Завод спеціалізується на переробці молока, це сухе знежирене молоко і виробництво спредів. От. На сьогоднішній день маємо великий свій автопарк. От. Маємо, йде ще, продовжується переоснащення заводу, нові потужності. Плануємо вийти на більші потужності, порядка десь 6-8 тисяч тонн в рік.
Підприємство оснащене за останнім словом техніки і обслуговують його в основному молоді люди з вищою технічною освітою. Молоко заготовляють у поліських районах, є свої холодильні установки. На жаль, каже директор заводу, молока з кожним роком усе менше, тому й вимушено перейшли з виробництва масла на спреди.
Думаємо на майбутнє, плануємо десь будувати якісь свої тваринницькі ферми. Ну, це якби плани на майбутнє, хоча на сьогоднішній день такі пілотні проекти у нас вже розробляються в нашій корпорації, це по Черкаській області.
А тим часом на завод дзвонили, що хочуть приїхати представники Ірану, щоб оглянути потужності підприємства і укласти угоду на закупівлю сухого молока.